Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати таке відео. Це довгоочікуване надходження запчастин до косарок Віракс. Ну, можете роздивитися, тут багато чого у нас поприїжджало,
За номером телефону 095 427 96 80.
бо були випадіння, сезон закінчився.
Молдова. Було зацікавило.
Тут і до граблів
Та
поприїжджали запчастини, так,
до зустрічі.
і до косарок. Навіть такі дрібнички, як дистанційні кільця приїжджали, пружинки до тріщоток. Це у нас хрестовинки до карданів. Не було у нас цих шестерен. Так, закінчилися, випадіння було. Болти поприїжджали, ножи поприїжджали і горбаті, і прямі, вали, тримачі ножів поприїжджали. Паси до 1,35 м, 1,65 м, 1,85 м і також з плечем до 1,35 м, з плечем 80 та метр. Там також є різниця. Так от у зборі у нас шківи поприїжджали з тріщоткою, також окремо. Так, це у нас до ворошилки. Це знову ж таки до косарки. Так, і навіть захисти оці такі поприїжджали. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. Телефонуйте, звертайтесь, на все добре.